Класичний дизайн, суттєві оновлення і найвитриваліший з усіх смартфонів – це iPhone 5s, який вийшов у дві тисячі тринадцятому році. Я вважаю, що цей смартфон отримав дуже багато суттєвих оновлень ще в тому році, і це свого роду суттєва еволюція на ринку смартфонів. І, до речі, це, мабуть, перший смартфон, який поставив перший рекорд, але про це трішечки пізніше, поки приготуйте для себе щось смачненьке, і ми починаємо. Дизайн, як на мене, еталонний та культовий, не побоюсь цього слова, адже трохи більше чотирьох з половиною років плоский дизайн знову став актуальним. І цей iPhone також можна поставити ось так от ребром і вихвалятися, що у вас отакий раритетний iPhone. Але, на жаль, ця модель якраз закінчує плоский дизайн. Як ми всі знаємо, наступне покоління iPhone шість буде мати заокруглений дизайн. До речі, нещодавно я робив огляд про iPhone чотири, який якраз це все і розпочав. Якщо ви його не дивилися, то рекомендую переглянути. Тут справа зверху буде підсказка. Також ми всі знаємо, що Apple використовував цей дизайн на більш дешеву модель в розумінні Apple, це S E першого покоління, який також зробив дуже багато шуму. Якщо ми зайдемо в є-каталог та в пошуку напишемо iPhone S E, то знайдеться одразу три покоління цієї моделі. Перше покоління вже, на жаль, не продається, але можете подивитися, які характеристики були тоді. А ось друге та третє покоління ще є. Давайте подивимось, що там в самому останньому поколінні дві тисячі двадцять другого року. По фото видно, що дизайн такий самий, як і в другому поколінні. Трішки нижче короткий опис характеристик цієї моделі. Якщо зайти у вкладку «Де купити» і відсортувати за ціною, то саме дешевий варіант можна взяти від шістнадцяти тисяч триста гривень. Якщо зайти на динаміку цін, то можна побачити дуже дивне явище, що ціна за ці ці два роки майже не змінилася. Якщо подивитися, то на початку динаміки середня ціна iPhone вісімнадцять тисяч двісті гривень. Зараз у дві тисячі двадцять четвертому році середня ціна впала всього на сімсот гривень, і зараз можна забрати в середньому за сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Трішки дивно, адже телефону вже два роки, а ціна ніяк не падає.
Посилання я залишу в описі під цим відео.
Щодо стану цього айфона, за одинадцять років він дуже добре зберігся, і цим айфоном користувалася моя подруга, і дуже їй дякую за те, що дала його для огляду. Звичайно, подряпини якісь маленькі коцки будуть, і це нормально, я б цей стан оцінив би на сім із десяти. Все працює, не люфтить, не скрипить, в iPhone чотири був стан набагато гіршим. У мене якраз золотий iPhone, і це якраз перший iPhone із таким кольором, адже раніше був тільки чорний та білий. Не знаю, мені дуже сильно подобається дизайн iPhone п'ять і п'ять ес і всі їхні кольори. Навіть зараз протягом одного десятка років до сих пір має свій шарм. І отже, трішки зупинюсь на роз'ємі, адже в дві тисячі дванадцятому році замість старого роз'єма в iPhone п'ять додали абсолютно новий та революційний на той момент Lightning. І це дійсно було кілер фічою, адже можна було під'єднувати та заряджати iPhone з будь-якої сторони. На Android був тоді ще мікро ю ес бі, до нового роз'єму ю ес бі сі треба було чекати два роки, це був планшет Nokia ен один. А смартфон з ю ес бі сі в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році це Nexus шість пі від Google та, для прикладу, китайський смартфон LeEco. І Lightning був з дві тисячі дванадцятого до дві тисячі двадцять третього року, адже iPhone чотирнадцять це останній iPhone з цим роз'ємом.
Далі, як ми всі знаємо, в iPhone п'ятнадцять тепер, як і у всіх, U S B C. Екран, якщо порівнювати з моїм iPhone чотири і цим п'ять S, став більше на пів дюйма замість три з половиною в четвертому до чотирьох дюймів в iPhone п'ять і п'ять S. Є навіть ролик, я спробую потім знайти, де Apple, коли випускала iPhone п'ять, переконували людей, що можна досі користуватися зручно однією рукою. Якби ж вони тільки побачили, які будуть виходити майбутні айфони, то вони б напевно сказилися би точно.
Your thumb, it goes from here to here. This bigger screen goes from here to here. Now, that's either A, an amazing coincidence, or B, a dazzling display of common sense. Pretty sure it's the common sense thing.
Екран із розширенням шістсот сорок на тисячу сто тридцять шість пікселів, тобто щільністю пікселів триста двадцять шість P P I, що виконаний за технологією I P S L C D. Звичайно, як завжди, якість на дуже високому рівні. І ось якщо поряд поставити iPhone чотири, п'ять S і одинадцять, то хоч розширення будуть різними, але щільність пікселів що тут, що тут, що тут триста двадцять шість P P I. Процесор тут вбудований А сім на двадцять вісім нанометрів, це перший A R M процесор на шістдесят чотири біта. Процесори Apple А сім принаймні вдвічі продуктивніші за чіп Apple А шість, що працювали в iPhone п'ять. Досягається це за рахунок використання пам'яті L P D D R три та й за рахунок розширення системи команд новими інструкціями і дворазового збільшення числа регістрів процесора. Процесор має більш високу енергоефективність, ніж попередні процесори. Для поліпшення енергозбереження в продуктах разом з А сім використовується мікроконтролер ем сім на базі ядра A R M Cortex M три, що обробляє сигнали з різних датчиків, акселерометри, гіроскопи тощо. І тут якраз, на щастя для мене, доволі багато застосунків до сих пір підтримують iOS дванадцять, і тому ще можна спокійно завантажити більшість застосунків і користуватися без проблем. Правда, зараз деякі застосунки, для прикладу YouTube, вже підтримують iOS чотирнадцять і новіше. А завантажити останню сумісну версію в мене чомусь не вийшло. Instagram підтримує від iOS п'ятнадцять і новіше, але останню сумісну версію мені вдалося завантажити. Все працює нормально, але видно, що телефон вже пихтить і нагрівається так нормально. Тобто навіть зараз, якщо відкинути те, що пару застосунків не запускається, трохи пихтить при загрузках і нагрівається, то це ще до сих пір непогана дзвонилка, з якою можна посидіти в інтернеті, в інстаграмі або в якомусь іншому застосунку. Або це непогана заміна вашого основного смартфона, якщо з ним щось станеться. Правда, павербанк треба брати з собою однозначно. До речі, чому б вам не поставити лайк та підписатися на цей канал? Також ви можете підписатися на всі мої соціальні мережі, посилання будуть в описі під цим відео. І також напишіть в коментарі, що ви думаєте про цей iPhone п'ять S і взагалі, який у вас був перший iPhone. В мене був тільки перший iPhone одинадцять.
Тут інстальована остання версія iOS дванадцять крапка п'ять крапка сім, і взагалі iOS дванадцять був до дві тисячі дев'ятнадцятого року, і якщо порахувати, то це шість повних років, від дві тисячі тринадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого. І це тоді було рекордом, я пам'ятаю, багато хто говорив, що iPhone 5s це рекордсмен по підтримці. Але тут дуже цікаве але. Якщо ми зайдемо на офіційний сайт Apple, то побачимо, що останній патч безпеки взагалі iOS дванадцять крапка п'ять крапка сім був випущений на хвилиночку двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року, рік назад. дев'ять з половиною років підтримки iPhone 5s, це реально щось з чимось. Звук в iPhone 5s навіть зараз дуже і дуже якісний, високі та середні звучать дуже добре. Звичайно, баси звучать дуже і дуже тихо, можна сказати, що майже не чутно. Але для того часу це був самий топ, тож можна просто подивитися, який величезний прогрес зроблений в динаміках смартфонів. Звичайно, тут вбудований один динамік внизу, і на початку трохи було незвично, адже довгий час я вже користуюся стереодинаміками. Це не мінуси, одразу кажу, просто розказую, наскільки далеко пішли технології, ніби й дрібниця всього додала один динамік зверху, але це повністю покращує враження від користування сучасних смартфонів.
Друзі, зараз буде дуже важлива новина. Дивимось.
Шановні громадяни, співвітчизники та друзі, рота вогневої підтримки дуже потребує вашої допомоги. Підрозділ двісті сорок другого батальйону двісті сорок першої бригади Т Р О дуже потрібен автомобіль пікап. Станом на сьогодні зібрано сто шістдесят тисяч гривень, не вистачає ще шістдесят. В порівнянні з тим, що вже зібрано, це в принципі невелика сума. Будемо вдячні кожному донату. Кожний донат наближає нас до перемоги. Будемо дуже вдячні за вашу підтримку. Слава Україні!
Героям слава! Закиньте пару гривень, хто скільки зможе, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень. Якщо такої можливості немає, то це не проблема, можете поділитися цим відео зі своїми знайомими, щоб вони також закинули пару гривень, і так ми наберемо дуже і дуже швидко. Це знайомі мого дяді, тож гроші підуть у правильне русло, і посилання я залишу в описі під цим відео.
Камера порівняно з попереднім поколінням iPhone п'ять не так суттєво оновилася, але пару покращень було. В iPhone 5s вбудовано восьмимегапіксельну основну камеру, що може знімати Full ейч ді відео з частотою тридцять кадрів на секунду і ейч ді відео з частотою сто двадцять кадрів на секунду, і фронтальною один і два мегапіксельною камеру, яка знімає ейч ді відео тридцять кадрів на секунду. Автофокусування, фокусування дотиком, розпізнавання облич на фотографіях, панорамна зйомка – це все вже було в iPhone п'ять, тут тільки все покращили. Додали також ще один спалах, що покращило якість фото при спалаху. І це останній iPhone, якщо відкинути перший S E, якому камера не випирає. Я пам'ятаю, коли вийшов iPhone шість, його дуже сильно критикували, що камера дуже сильно випирає, коли поставиш на стол, буде оце отак воно ялозити. Якби ж їм тоді показали новий iPhone п'ятнадцять Pro, які там камери, вони б напевно офігіли. Автономність цього iPhone протягом одинадцяти років доволі непогана. Акумулятор ємністю тисяча п'ятсот шістдесят міліампер, що може пропрацювати в режимі очікування двісті п'ятдесят годин, у режимі розмови десять годин, це тоді. А зараз, для прикладу, двадцять хвилин в інстаграмі, листаючи рилси, заряд впав з дев'яноста семи відсотків до вісімдесяти шести відсотків. До того ж, після І відчувається, що телефон став тепленьким. Якщо використовувати його як основним, дзвонити, переписуватися, листати стрічку і рілси, то вистачить його приблизно на три-чотири години. Як на мене, за стільки років це доволі непоганий результат. І останнє, на чому я зупинюся, це Touch ай ді. Це, як на мене, дуже суттєва еволюція на ринку смартфонів. Адже після цього iPhone почався цілий бум сканерів відбитків пальців, і цю технологію використовують і по цей день. Зараз Touch ай ді в Apple вже не так сильно використовується, тільки в більш дешевих по мірках Apple девайсах S E, iPad Air, iPad десять і поки що на MacBookах і на клавіатурах в Mac. Думаю, скоро на П К сканер приберуть, а замість нього буде Face ай ді, як в iPhone і в iPad Pro. На Android сканер відбитків доволі швидко прийшов, а для прикладу Face ай ді поки щось не дається реалізувати. Тільки у Google вийшло це зробити в своїх Google Pixel чотири, але вони, як завжди, вбили цю технологію. Сподіваюсь, вони це відновлять і адаптують це в Android. Цей смартфон реально зробив суттєву еволюцію на ринку смартфонів. Популяризував таку технологію, як Touch ай ді, мав перший процесор на шістдесят чотири біта і рекордсмен по підтримці, і це факт. Дякую, що подивилися це відео, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. І скоро зустрінемось. До зустрічі!